Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна. Сьогодні ми поговоримо про мої прочитані книжки за червень і липень. Е, насправді, я вирішила не розділяти ці книжки, їх не так, щоб аж настільки багато. І е, про частину прочитаного я вам розказала вже в прочитаному коміксів. Тому все разом сьогодні, можливо, буде трошки довгенький випуск, але е, я всюди додам е, таймкоди, і ви зможете собі переключатися на ті частини, які вас більше цікавлять. Отже, почну з книжок, які були в моєму марафоні п'ять на п'ять. І швиденько в декількох словах скажу вам, як вони мені здаються вже через певний час, чи досі вони мені цікаві, і що я буду робити з цими книжками далі. Значить, в перший день в нас була книга Вітольда Ґомбровича «Порнографія». Книга була суперечливою, я її сварила. Я десь тут додам посилання на відео з марафону. І насправді це цікава книга, я не знаю коли, але, можливо, мені захочеться її перечитати, тому я її залишаю, відвезу її на дачу, хай вона там лежить. Це все-таки цікавий експеримент, і не дивлячись на те, що я поставила їй три чи чотири, я також додам, <laughs> скільки зірочок я їй поставила, але все одно ця книга емоційно мене простимулювала, і цікаво, як я можу порівняти свої враження пізніше, тому ця книга залишається зі мною. Наступною в марафоні була книга Бернардо Ачаґа «Мемуари корови». Ця книга однозначно залишається, вона класна, мені сподобалась головна героїня. Цій книзі я поставила четвірку, і я знову-таки додаю посилання на відео з марафону. Це був класний досвід. Так, я не дуже то й багато дізналась тут про країну басків, але нічого, догуглила, але головна героїня дійсно мені сподобалась. Потім був Вітольд Грабал «Занадто гучна самотність». Книга мені сподобалась, це видно по закладинках. Я поставила їй четвірку, здається, і це дійсно та література, яку я сто відсотків хочу перечитати. І, можливо, навіть подорожувати з нею Прагою, якщо, або навіть не так, коли я до неї доїду. Я знову-таки залишаю посилання на відео з марафону. Книга залишається зі мною у Києві. Буде цікаво, якщо буде така можливість, обговорити цей твір у якомусь книжковому клубі.
Передостанньою в марафоні була книга Віті Іхімаера «Осідлати кита». Ця книга мені теж дуже сподобалась. Мені сподобались ті контексти і ті наративи, які в ній описані. Мені сподобалось, мені сподобався оцей доторк до зовсім іншої для мене культури маорі. І, звичайно, мені сподобалося, що ця книга про китів, тому я її залишаю, я їй поставила чотири, і насправді ось це моя порада для знайомства із культурою маорі і із, із їх сучасною літературою. Ось це класний приклад. Останньою книгою в марафоні був твір «Суддя та його кат» Фрідріха Дюрренматта, який мені зовсім не сподобався, зовсім не вразив, і я вже ледь можу згадати, що там взагалі було в тому творі. Е, окрім того, про що він, так, це детектив, який не вразив. Тому е, він покидає мої полички, їде у буккросінг, хай собі знайде господар, який оцінить цю літературу. Я ж так і залишаюсь прихильницею інших авторів детективного жанру. Ну що ж, я закінчила з тим, про що ви вже чули, коротенько все підсумувала, і зараз почну говорити про те, що ще тільки обіцяла згадати. Ох, навіть не знаю, є дві речі, які я буду зараз сварити, і ціла трилогія, якою буду хвалити. Напевно, почну з того, що буду сварити. По-перше, це Ремон Кено, книга «З жінками по-доброму не можна», ірландський роман Салі Мари. Ух! Ух, значить, в чому історія? Ремон Кено, він письменник, перекладач, есеїст та член Гонкурівської академії. Це, насправді, таке гучне ім'я в французькій літературі, і він цікавий для читання, але в контексті того, як написані його твори. Це моє перше знайомство з автором. Я очікувала від нього щось такого ж цікавого, неординарного, як, наприклад, від Боріса Віана, але не отримала. На жаль. Історія цього твору така. Роман був написаний від імені жінки, ірландки, яка е, залишається у відділенні пошти під час Великоднього повстання в Ірландії. Е, і роман був поданий як переклад з ірландської на французьку третьою особою, навіть не Ремоном Кено. Тобто все це видавалось за реальні мемуари.
І насправді цінність цієї роботи в тому, що Ремону Кено повірили, що це дійсно е, твір, написаний жінкою і перекладений. І, напевно, повірили чоловіки, тому що коли я читала цю роботу, в якийсь момент я починаю розуміти, що тут відбувається повний сумбур і із якихось солоденьких фантазій якогось підлітка. Е, <laughs> тому що коли я говорю про те, що в одному відділенні залишилася одна жінка і скількись там чи п'ять, чи шість чоловіків, і все, що ви можете собі уявити із цього рецепту, ось тут описано. І я, чесно кажучи, ставлю під сумнів те, що середньостатистична ірландська жінка, яка себе позиціонує як вихована та моральна ірландка, може себе вести так, як вела тут Саллі Мари. І, власне, я дочитала книгу. Це було якимось сумбуром. Я також не пам'ятаю, скільки я поставила, ви побачите, де це десь, десь тут. Але коли я дочитала, я подумала, блін, як в це могли повірити? Ну, серйозно, як в це могли повірити? Хто-небудь, прочитайте цю книгу і давайте подискутуємо, чи взагалі це можливо в реальному житті із власного бажання жінки. Тобто я розумію, що є купа різних мотивацій, різних смаків і ситуацій, але в те, що відбувається тут, я не вірю. От жодним чином. Хоча я тут навіть зробила аж скількись тут, боже, скільки це? Е, шість, да, шість закладинок. Щось мені, очевидно, подумалось, е, що це цікаво. А, а так, наприклад, момент вбиральні, як оця дівчина, ем, як вона мислить. В деяких моментах це був такий доволі, е, ну, доволі реальний жіночий сумбур, який також може бути в голові у жінки. І, і спочатку мені дійсно сподобалось те, що тут відбувається, і ну, не скільки те, що відбувається, скільки яким чином це написано і як це подається. Але потім, в якийсь момент, ти я читаю і думаю, це що? Це що таке? Як це може бути? Одним словом, це суперечлива річ. Ем, кому я можу її порадити читати? Прихильникам французької літератури, ем, прихильникам авторів, які входили до Гонкурівської академії, також прихильникам експериментальної літератури.
І тим людям, які хотіли б зі мною подискутувати щодо цієї роботи. Я її залишаю в себе вдома. Я тут не поставила свій екслібріс, тобто я ще не знаю, чи залишу я цю книгу. Можливо, якби я прочитала десь якусь критику щодо неї, я би якось інакше на неї подивилась. Але мене реально бентежить, що ця книга подана як реальні думки реальної жінки, і в це повірили. Ось що мене бентежить. Також я е, не оминула тему української літератури і на Абуці переслухала е, Вія, якого я мільйон разів дивилась в чорно-білому варіанті. Е, мені здається, він прекрасний. І також мільйон разів читала. І <laughs> що сказати, я досі в захваті від того, як написав Гоголь Вія. І там дійсно є страшні моменти, і це дійсно віриться. Ну, власне, це та література, яка на віки, тому е, це просто моя любов любовна. І в мене... Також я переслухала п'єсу е, Куліша «Мина Мазайло». В школі я читала цей твір, і мені насправді дуже подоб... сподобалось тоді. Я зачитувала цілі витримки із хрестоматії, читала я, звичайно, скорочений варіант, бо який нормальний школяр читає повні твори, господи. А, от. І я пам'ятаю, я зачитувала навіть якісь уривки своїй мамі, тому що мені дуже подобалось, і я відчувала неймовірну актуальність в цьому творі тоді. І досі пам'ятаю цей прекрасний діалог, який, ем, під час якого героїні дискутують щодо слова «бринить». І от я на все життя запам'ятала, як використовувати слово «бринить», і це як локальний мем наш з мамою, я завжди можу використати це слово, коли говорю про якусь думку, що бринить, про птаха, що бринить, про сльозу, що бринить, да, і так далі. Е, і ясно, що це, звичайно, твір на віки, і не дарма його вчать в школі, і не дарма він залишився в пам'яті українців і взагалі в пам'яті української літератури. І найголовніше, що він актуальний зараз як ніколи, тому що оцей пошук українськості, пошук того, хто ми є, пошук нашої ідентичності і протистояння російському імперіалізму. Ох, як це на часі, як це відгукується, як це зрозуміло, і як це прекрасно бачити, що ця проблема була завжди, і ось наступив момент, під час якого ми можемо це подолати і піти далі. Далі від... Не можна сваритись, да?
далі. І піти далі в світле майбутнє без оцієї імперії. Тому, хто не читав, не перечитував, особливо зараз, перечитайте, переслухайте на Абуці, це абсолютно прекрасно. І в мене є ще декілька творів. Я сьогодні якось дуже швидко вкладаюсь в таймінг, але зараз буде багато слів. Я прочитала «Аркан вовків» Павла Дерев'янко. Я так багато очікувала від цієї роботи. Я так мріяла, що мені це сподобається. І я так бігала за цією першою частиною, а в результаті я засмутилася. І поставила цій книзі три. І насправді мене так це бентежить, мені так сумно через це. Я так цього не хотіла, я реально не хотіла ставити погану оцінку цій книзі. І я слухала відгуки ці всі гарні, ці всі позитивні слова, і я не можу з ними погодитись. Я не знаю, що зі мною, і мені реально так шкода. Я не знаю, я б навіть не хотіла розказувати про те, що вона мені не сподобалась, але оскільки я тепер книжковий блогер, і я дуже прагну розказати вам про своє світобачення і певні свої думки, я також розказую про цю літературу і не хочу нікого образити, тому зараз буду пояснювати, чому так. Е, значить, тут історія про хлопчика Северина, ну і він не хлопчик, він же підліток, який е, проходить посвяту в характерники, і в нього починає, окрім цієї посвяти, в цій книзі вже починаються перші такі собі місії, пригоди. Ох, значить, звучить цікаво, антураж класний, але проблеми вже почались з того, що це мені важко читалось. Мова якась така трошки, е, ну, не скільки заскладна для мене, скільки її наче складно було жувати. От якесь таке враження у мене метафоричне. Е, і я дійсно певні моменти напружувалась, щоб читати. Хоч я і все розуміла, просто речення якимось чином так побудовані, що мені було важко. Я думаю, що це перший досвід автора в написанні книжок, і я прощаю цей момент. Цей момент. Е, ну, не те, щоб мене це ображало, <laughs> просто, ну, типу, я випускаю це е, поза е, того, як я оцінюю цю книгу. Але проблема в іншому. В тому, що е, тут моя низька оцінка може бути пов'язана з особливістю саме моїх смаків в літературі. Я не люблю читати про підлітків.
Ох, і ніколи не любила, навіть коли сама була підлітком. Я не люблю читати ті історії, які мені здаються лінійними, де сюжет полягає в тому, що герої, по суті, рухаються від точки А в точку Б. А тут якраз, в принципі, так воно і стається. Е, і ще мені не сподобалось, що тут було, е, окрім головного героя, цього хлопчика, цього підлітка Северина, було ще ряд персонажів, яких я навіть не запам'ятала. Тобто автор намагався зробити їх індивідуальними, кожному дав якісь особливі риси, за якими ми начебто мали б їх розрізняти. Ну, не ми будемо казати, я мала б їх розрізняти. Але я їх не розрізняла, вони в якийсь період часу просто перемішались в одне ціле, і було, значить, ця група молодих людей рухається з точки А в точку Б, і, значить, для мене все це виглядає як Северин та його друзі вкупі. О, кицька. І як Северин і його друзі просто рухаються кудись. Нащо? Нащо? Це, чи це я така, чи це просто їх можна було робити не в такій кількості? Чому не два други? Чому їх там було скільки? Чотири чи скільки? No, я... це не спрацювало зі мною. А потім, ем, ну, напевно, сюжетна лінія з батьком мені більш-менш сподобалась. Вона хоч пояснює мотиви та психологію головних героїв. А, те, як влаштований світ, мені теж сподобався. І мені сподобались ці організація саме куренів, характерників. А, не сподобалась мені лінія з цією дівчинкою, якось її там теж звуть, я не запам'ятала. Е, не дівчинкою, дівчиною, відьмою, е, з якою починалась посвята. Ну, одним словом, теж щось таке, якісь соплі в цукрі. Мені не сподобалось, бо я зовсім, ну, або я не маю такого ж досвіду, або я просто якась черства читачка, яка, ну, не пройнялась цим. А, так, ну і, напевно, все. Коротше, мало що мені сподобалось, <laughs> як ви чуєте. Е, і е, на противагу, звичайно, є плюси. Як я вже сказала, це е, курені, цей взагалі те, як влаштований цей світ. І е, було два моменти, коли мені було дійсно цікаво. Це, власне, е, що це? Да, передмова. В передмові мені було цікаво те, що стається, і потім десь на триста п'ятдесятій сторінці, чи тут немає таких сторінок? Е, ну, одним словом, коли така собі детективна розв'язка стається про те, е, Ну ладно, я не буду спойлерити. Коротше, коли стається розв'язка головної інтриги. От, от тоді мені було цікаво, і там навіть трошки було лячно. Все інше зі мною не спрацювало. Але я не буду віддавати цю книгу, я її відвезу на дачу, хай вона там лежить, і мало того, я ще й прочитаю другу частину, тому що мені її подарував мій друг, дуже цінний друг. І я сподіваюся, що автор у другій частині вже набрався досвіду, і він зробить більш цікавим сюжет, більш складним, менш лінійним, і всі ці персонажі, принаймні, я їх вивчу. Тому що реально десь після п'ятдесятої сторінки я просто прогортала так. Ну так просто продивлювалась, що тут, що де стається, що тут таке відбувається. І я б кинула книгу, якби в мене вже не було продовження подароване. Тому так, я знову повторюсь, мені дійсно, дійсно дуже шкода, що я розчарувалась цією роботою, тому що в мене були дуже великі сподівання, і я дуже мріяла про якісне українське фентезі із мотивами козацтва і з цим от настроєм. Але, на жаль, в даному конкретному випадку я його не отримала, і взагалі я досі ще не зустріла ідеальний варіант такої літератури. Якщо ви знаєте, що ще мені прочитати таке про козаків, про відьом, про характерників, то порекомендуйте, будь ласка. Також принагідно маю сказати, що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте мене, щоб я робила більше якісного контенту і читала більше якісних книжок. І наостанок ми поговоримо про мою любов. Це трилогія «Варта у грі». Я вже говорила у е, покупках, що я е, купила першу книгу, прочитала, купила другу книгу, ще не дочитала, замовила третю, і якось все разом це пішло, ну просто, знаєте, ну наче в цукрі, <laughs> як цукерочка пішла, просто на душу лягло, як ніколи. І ця трилогія дійсно стала для мене великою радістю, тому що я раніше думала, що українські автори не пишуть цікавого для мене фентезі. І ось тут, нарешті, Наталя Матолінець написала історію, яка мене зачарувала і яка не відпускала мене. Чому саме так? Я чула відгуки дуже позитивні і такі собі, коли люди після першої книги не продовжували читання. Значить, ця історія про дівчину Варту, яка є українською темною відьмою, яка живе у Львові. І в першій книзі починається така собі гра, яка відбувається раз на сто років.
в якій е, світлі та темні чарівники за певних правил мають здобути перемогу. І та сторона, яка здобуває перемогу, наступні сто років умовно є ключовим важелем впливу на магічний конгломерат. Значить, Українська, Україна не має фракції в цьому конгломераті і відноситься якось автоматично до європейської, до центральноєвропейського конгломерату. І, власне, історія зав'язується, коли починається гра в місті, в передчутті цієї гри, коли варта зустрічає Златина, загадкового чарівника із загадковими силами, який вербує її умовно грати на одній стороні, і зав'язується інтрига в тому, які в нього мотиви, і починається екшен, тому що там є дванадцять раундів в цій грі, і все має відбуватися так швидко, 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 швидко. І обсяг першої книги зовсім невеликий, тут щось тут, скільки, ну, двісті дев'яносто, умовно, сторінок. І ця книга так ритмічно, так логічно, як на мене, як на мене, розповідає про ось цю гру, про її правила, про персонажів. Тут персонажі впізнавані. Я пам'ятаю, як їх звуть, я пам'ятаю особливості кожного персонажа, як і головних героїв, зокрема. І це було так чудно читати, особливо, знаєте, тоді, коли ти не можеш читати нічого складного, в тебе немає сил, тому що постійні новини, ці е, тривоги. А це був час, коли ми вже починали думати про повернення е, здачі на Київ назад, і всі ці тривоги, ось це все, воно якось було пом'якшене читанням цієї історії. Тому я її так хвалю. Тут є, власне, проміжна історія між усіма книгами. В першій книзі дія відбувається в Львові нашому, потім головні герої переїжджають у Прагу. Тут вже розвиваються, ну, що вже, <laughs> чого це робити секретом, стосунки головних героїв. Це відбувається логічно і доволі чуттєво. І мені взагалі сподобалась логіка цих відносин, те, як вони були описані. І Логіка того, як відбувається розвиток світу, тому що це світ не стоїть на одному місці. Тут в цьому конгломераті грає політика, тут є різні фракції. Ми вже пізнаємо а, взагалі про політику різних фракцій, і яка відповідає реальній політиці в реальному світі а, цих країн. Так? Тут є австрійська фракція, чеська, польська, угорська. І все це починає зав'язуватись не на лока... Тобто тут не про локальні стосунки двох героїв. Тут взагалі цілий функціонуючий світ, який розвивається і в якому всі герої рухаються до своїх власних цілей і реалізують власні ідеї і побажання, і мріяння. Тобто величезний плюс, який я бачу в цій роботі, в тому, що кожен герой, навіть другорядний, це є індивідуальність, і в цієї індивідуальності є власні бажання, які він здійснює в світі, який а, змінюється сам. Тобто це як ем, умовно всесвіт наш, та, сонячна система, де крутиться сонце, де крутиться земля, е, якій е, земля, да, обертається навкруги сонця, обертається навкруги себе самого, і так інші планети. Ось всі ці герої разом у цій е, фракції і е, утворюють цю таку сонячну систему в конгломераті. Я дуже це хвалю. Це я, до речі, тикала вам от тільки що третю книгу, а насправді ось це була друга, ось це третя. В третій книзі е, все ще більше розігрується, тому що в нас вже є інтрига, ми вже не знаємо, як це закінчиться. Врешті-решт. Е, і тут ми вже бачимо яскраво виражені нотки політики, які мені насправді дуже сподобались. Мені подобається взагалі читати в книжках про політику, а тут ця політика ще й зрозуміла з погляду реальної українки, яка живе в реальному світі і яка бачить, як зараз розвивається політика в Європі. І, власне, ось це разом, і те, як це все розкручувалось, закручувалось, і до чого все це вийшло, мені сподобалось. Є, напевно, лише одне але. Для тих, хто читав, я скажу, що мені не сподобалась та різка зміна в стосунках у Златана та Варти, яка починає, яку нам починають розкривати в третій книзі. Тобто друга закінчується на позитивному моменті, потім я починаю читати третю книгу, а тут взагалі не зрозуміло, що. Я, тобто до того моменту, фактично до половини книги, поки нам не розкрили суть того, що сталося, я не розуміла логіки, і через це я Думала, це що? <laughs> Це що таке? Чому? Я не розумію. Тобто, і в якийсь момент я трошки навіть призупинилась читання, тому що мені було глибоко незрозумілі мотиви героїв. Чому сталася ця зміна? Що відбулося в цьому умовному періоді е, між першою та другою книгою, що так все повернуло? От мені не сподобалось. Е, ця перша половина, е, ну тобто саме цей аспект в першій половині третьої книги. Але потім, коли ми вже розуміємо, ну думаєш, ладно, окей, мені сподобалося, окрім цього, я це можу пробачити. І читаєш собі далі, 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 і вже в кінці кінців все добре, дуже дякую. Я залишаю цю трилогію в себе як взірець класного українського фентезі. Тепер всім буду його радити і буду шукати щось схоже. І, звичайно, прочитаю всі інші книжки Наталі Моторінець, тому що я тепер фанат і думаю, що ще одна-дві книги, і вона стане для мене просто тим автором, якого я буду покупати автоматично. Е, так, е, і, власне, це всі книжки, е, які я прочитала за останній час, е, і про які я хотіла б вам розповісти. Знову вас дуже прошу, підписуйтесь, ставте вподобайку і пишіть мені коментарі. Пишіть мені, що за останній час ви прочитали такого, чим би хотіли поділитись з усім світом. Пишіть, якщо читали якісь із цих книжок. Ну і просто пишіть, як у вас справи, я буду рада прочитати від вас повідомлення. Тож, бережіть себе, допомагайте зе ес у, зустрінемось. Па-па!